Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
Слава Україні! Вітаємо вас, друзі, зі стадіону Уемблі разом із Андрієм Ярмоленком, нашим капітаном, який сьогодні, на жаль, не в заявці. Для цього є причини, ми поговоримо про це, але ми пам'ятаємо, що Андрій брав участь у грі у дванадцятому році, дев'ять років тому з англійцями, коли ми зіграли в нічию, і також він забивав просто феноменальний гол тут за Боруссію Дортмунд у ворота Тоттенхем Хотспур. То пам'ятні моменти.
Вітаю, вітаю всіх. Ну, це, це вже історія. Сашко. Сьогодні в нас е, новий матч, пишемо нову історію, тому буде, буде цікаво спостерігати за, за грою. Я вважаю, що хлопці готові, ми добре підготувалися. Залишилось викласти всі сили, сили на футбольному полі і побачимо, який буде результат.
Так, безумовно. Ти з першого дня прибув у табір національної команди, працював індивідуально, потім заключні дні у групі, всі, звичайно, очікували новин, але, на жаль, очевидно, фізично ти ще не готовий, так, до гри.
Е, ну, я постійно розмовляв з Русланом Петровичем, і він кожного дня запитував мене. Е, але я тільки потренувався в загальній групі два дні, і я вважаю, що до такого матчу ти повинен бути готовий на, на всі сто відсотків. Зараз я цього не відчуваю, тому що я пропустив місяць е, із-за травми. І я вважаю, що, що зараз в збірні є, є хлопці, які готові краще за мене, тому правильно буде розраховувати на, на них в цій грі.
Безумовно, ну, власне, важливо те, що ти був з першого дня, і, я думаю, твоє слово капітана, досвідченої людини, крім того, що ти готувався, також важливо для настанови команди. З свого боку, ти також е, даєш якісь хлопцям поради, підказки. Це також важливо.
Ну, звичайно, звичайно, я, я хочу бути з командою, і якщо, якщо моя присутність якось, якось допоможе хлопцям, то це, це буде ті-, тільки, тільки плюс.
Я впевнений, що допомагає. Е, пропоную подивитися на склади команд. Е, е, у нас, в принципі, схема Мабуть, традиційна, можемо так сказати. Так, Сваток сьогодні дебютує в офіційному матчі з Матвієнко центрбеки, Караваєв і Миколенко на флангах захисту, Трубін у воротах, Степаненко опорний півзахисник, також у центрі півзахисту Судаков, Зінченко. Праворуч на твоїй позиції сьогодні Руслан Малиновський. Це для нього, ну, в збірній щось нове, але в Марселі він вже так грав.
Ну, для, я, я рахую, що для нього це не, не нова позиція. Він, він в клубі грав і за, за Марсель, і за Аталанту на цій позиції. Тому я думаю, що він знає, як, як грати на цій позиції. Руслан досвідчений виконавець, тому я, я думаю, що для нього це не, це не буде проблема.
Мудрик своїм номером сьогодні вийшов. Він має впитати у себе усю магічність сімки, яка для збірної України завжди щось особливе.
Ну, Михайло — це наш, наш талант. І, я думаю, всі, всі знають, що це талановитий, талановитий футболіст, працьовитий футболіст. Тому, тому будемо сподіватися, що сьогодні буде його день і він зможе показати всі свої найкращі якості.
Роман Яремчук на вістрі залишається нашим основним форвардом. Ну що ж, в клубі не вдалося забивати, але час перервати гольову засуху, сподіваємося сьогодні, що він це зможе зробити.
Звичайно, звичайно, будемо, будемо сподіватися. Розумієте, на, у нападаючого завжди такі періоди стаються, коли, коли є смуга, що ти не можеш забити, але рано чи пізно ця смуга закінчується, тому е, Роман добре тренувався, знаходиться в хорошому стані, як фізично, так і ментально, тому я думаю, що для, для головного тренера було дуже, дуже важко визначитись з цією позицією, тому що і Артем Довбик також добре виглядає, є найкращим бомбардиром в нашому чемпіонаті. Але це рішення головного тренера, тому, тому нічого тут сказати не, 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 не можу. Роман вже багато років показує хороший футбол за збірну, тому я, я вважаю, що сьогодні повинен показати достойний, достойний футбол. І навіть якщо він не заб'є, то Роман завжди, завжди був командним гравцем і бився на футбольному полі від першої до останньої хвилини.
Безумовно, проаналізуємо трішки англійців. У них є зміни. Замість вилученого Люка Шоу Чілвер сьогодні ліворуч в захисті. Ну, Магуайр і Стоунс центрбеки, Уокер праворуч у захисті, Деклан Райс, твій колишній одноклубник, опорний півзахисник, Хендерсон і Беллінгем у центрі півзахисту, Кейн на вістрі, Сака праворуч. І сьогодні Медісон з Лестера вийшов, не потрапив до заявки Філ Фоден, це несподіванка. А...
Ну, наскільки я знаю, в нього, в нього травма. Буквально там за, за декілька годин це, це стало відомо, тому...
Це, напевно, Деклан Райс сказав, чи ні?
Е, е, ні, ні, є інтернет, е, читаємо новини, слідкуємо, тому, <laughs> тому були в курсі всіх подій.
Чи ви не розмовляли? Окей.
А з приводу складу англійців, ну, я думаю, що в них е, нема різниці, хто, хто грає, всі, всі гравці грають в най, най, найкращ, найкращому чемпі, чемпіонаті, в найкращих командах світу, тому без різниці, хто буде грати, ми знаємо, що буде, буде важка гра, але ми повинні, повинні нав'язати, нав'язати їм свій футбол, те, що від нас вимагає наш головний тренер, і побачимо, як воно, як воно складеться.
Так, будемо намагатися грати у свій футбол. Це, в принципі, наш підхід до цього матчу. І, безумовно, що буде дуже непросто, тому що очікуємо, напевно, що англійці, як господарі, будуть з перших хвилин тиснути, атакувати. Згадуючи дванадцятий рік, так само було. Ти зараз можеш пригадати, як нам вдалося тоді вистояти ці перші хвилини?
Було, було дуже, дуже давно це було, але як, як ти знаєш, грати на виїзді проти збірної Англії, це, це завжди непросто для, напевно, для кожної, кожної збірної світу. Тому, звичайно, ми, ми говорили в роздягальні, як буде складатися гра, і в нас, в нас є свій план, тому зараз розкри-, розкривати не, не буду, але буде, так, будемо, будемо сподіватися, що, що він, що він спрацює.
Не будемо, ні.
Звичайно, ну, я думаю, це не секрет для всіх. Е, всі, е, всі англійські команди, граючи вдома, завжди з перших хвилин намагаються пресингувати, намагаються забити, забити швид, швидкий, швидкий м'яч. Тому ми, ми до цього, до цього готові. Ми, нас, нас попереджав про це головний, головний тренер.
Я знаю і хочу з свого боку також підтвердити, що усі наші гравці і тренери знають, як вболівають в Україні, знають, як вболівають хлопці на передовій. І хлопці завжди пам'ятають про це, вони знають, як це важливо подарувати позитивні емоції, але це sport, це футбол, ніколи не буває гарантованого результату. Але я хотів би наголосити, що щоб ви це почули і щоб ви ще раз це знали, як це важливо для хлопців, а Андрій тільки додасть від себе.
Е, так, я хочу трохи доповнити тебе. Кожен, кожен з гравців збірної отримав, отримує повідомлення від е, наших військових, які, які за-, захищають нас, нас та на, наші, наші сім'ї, нашу, нашу країну. І для нас це Е, Дуже важливо, що вони слідкують за нами, і тому ми знаємо, наскільки, наскільки важливо показати хорошу гру і е, хороший, хороший результат. Е, Ми їм, ми їм вдячні, ми, ми про них пам'ятаємо, ми завжди будемо е, підтримувати, тому що зараз ми повинні бути як ніколи, як, е, бути як одне, одне ціле, тому їм, е, їм низький, низький уклін. Е, Звичайно, також ми знаємо, що багато, багато українців, напевно, майже всі будуть о, слідкувати в Україні, також тут, тут в Англії. Ми знаємо, наскільки, на, наскільки важлива ця, ця гра, і я впевнений, що не зва-, який би результат не був, але точно за самовіддачу е, ні, ні одному українцю за нас соромно, соромно не буде. Ми знаємо, яку країну ми представляємо, тому сьогодні я впевнений, що хлопці віддадуть е, всі, всі, всі сили на, на футбольному полі. Тому нашим військовим, хто захищає нашу країну, е, тільки слова, слова подяки, низький уклін і героям слава.
Слава Україні, слава героям! Андрію, дуже дякую. Було приємно проаналізувати. Дякую тобі, що ти склав мені таку компанію. Будемо тепер вболівати.
Ну, як ти сказав, я, я вже готовий бути якимось експертом.
Ти чудовий експерт. Я думаю, що ми повинні від сьогодні зробити це традиційним, але, звичайно, краще, щоб ти був на полі. Але ми будемо знаходити моменти.
Добре, добре.
Дякую, друже, дякую, друже. Слава Україні. Я заберу мікрофончик.
Героям слава.
Андрій Ярмоленко, наш капітан, наш лідер, один із дев'яти гравців українських, який грав у англійській прем'єр-лізі. Зараз проаналізували ми разом склади команд, настрій на гру, і ви отримали дуже багато інсайдерської інформації, власне, з перших вуст про підготовку, про налаштування на цю дуже важливу і непросту гру. Безумовно, що ми отримуємо дуже і дуже важкою, важкого матчу. Але ми робили все, щоб бути готовими до цього матчу. Друзі, ну що, поговоримо ще про те, як національна команда України приїхала на стадіон Уемблі. У нас є ці кадри. Треба сказати, що їхали ми близько години, навіть трохи більше, і лише наприкінці поліція там проклала невеличкий шматочок дороги окремо від трафіку, від затору. А так ми тягнулися в трафіку дуже довго. Приїхали, до речі, перед тим, як хлопці зайшли, традиційно бродкастери знімають форму, і найбільше їх зацікавило, напевно, очікувано футболки Олександра Зінченка та Михайла Мудрика.
Михайла Мудрика вони знімали, ну, з усіх ракурсів, з усіх боків. Зрозуміло, що увага до цього гравця дуже велика. Наша форма жовта сьогодні, основна наша форма, традиційна. І, власне, на ній наші кіт-менеджери традиційно нанесли назву матчу Англія-Україна цього разу. І також після прибуття команда вийшла на газон для того, щоб, скажімо так, відчути газон ще до самої розминки. І розмовляли між собою хлопці, про щось говорили Малиновський і Зінченко. Руслан Ротань розмовляв із гравцями, із Михайлом Мудриком, із Олександром Сватком. Це дуже важливі настанови від нашого тренера, нагадаю, одного із сотників національної команди, який провів сто матчів за збірну України. Це означає сто матчів на найвищому рівні. Ну і приємний момент, що Андрій Шевченко, колишній тренер національної команди, головний тренер, який також тут присутній на грі, він вмикається, очевидно, до англійського бродкастера, підійшов, привітався з хлопцями, обійняв їх, так що такий був приємний теплий момент. Ну і після того хлопці, зрозуміло, що вже вирушили у роздягальню і через якийсь час вийшли на розминку, власне, о шістнадцятій дев'ятнадцять за місцевим часом, тобто вісімнадцята дев'ятнадцять у Києві. Команди вийшли на розминку, хлопці позаду мене зараз розминаються. Про основний склад ми вже поговорили. Я би ще кілька слів хотів сказати про дуже класну програму матчу, яку підготувала The F A, тобто Football Association, футбольна асоціація. Всі знають, що у світі футбольна асоціація без будь-якого додатку, що це англійська, саме ось ця англійська, бо вони ті, хто започаткували футбол, так, тому F A, футбольна асоціація, це вже зрозуміло, що англійська. Чимало місця присвячено Україні, зокрема, тут є і статистика наших зустрічей, і цікаві факти про Україну. Власне, ми зустрічалися вісім разів, п'ять разів вигравали англійці, ми одного разу у Дніпрі і також дві нічиї, зокрема, у нас є нічия тут на Уемблі. Також кілька статистичних даних. Ну і, до речі, згадали усіх, усіх дев'ятьох українців, які грали у прем'єр-лізі, починаючи від Олександра Євтушка, який за Ковентрі провів три гри, звичайно, Олега Лужного, Віталія Миколенка, Сергія Реброва, Андрія Шевченка, Андрія Вороніна, Андрія Ярмоленка, Олександра Зінченка, ну і Михайла Мудрика, який зараз найсвіжіший гравець прем'єр-ліги, і йому, до речі, присвячено окремий матеріал. І заголовок такий: ти знаєш, ти знаєш, коли ти працюєш із генієм. Ось так. Це цитата, насправді, колишнього керівника Академії Донецького Шахтаря Андреса Караско Карільо, який розповідає, як він працював із Мудриком.
Як Мудрик у віці між дев'ятнадцятьма і двадцятьма одним роком з Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один, як був відчутний цей прогрес, коли вони організували матч Ю дев'ятнадцять з першою командою, і Мудрик показав себе, і чимало багато приємних слів і авансів видає Мудрику Карільо. Ну і, власне, ми знаємо, що Мудрик уже велику частину авансів реалізовує. Зараз у нього дуже важливий момент, виклик, гра у Челсі, і сьогоднішня гра важлива для кожного гравця збірної України. Так само вона важлива і для Мудрика, тому що увага дуже і дуже велика. Власне, наш український британець Андрій Тодос зробив тут з допомогою нашої прес-служби інтерв'ю із Михайлом Мудриком для Sky Sports. Ви знаєте, що це найбільш популярний трансляційний спортивний канал у Великій Британії. І це була своєрідна прем'єра, тому що Мудрик до того, не давши жодного ексклюзиву, усі дуже зацікавилися. А в Твіттері уболівальники чомусь подумали, що Мудрик може сказати щось погане про Челсі. Вони згадували інтерв'ю Лукаку, який в оренді в Інтері, і е, критикував клуб. Звичайно, що Михайло жодним словом не говорив про свій клуб Челсі, е, власне, тим більше чогось критичного, але говорив про виклики, які перед ним стоять, про свою готовність до цих викликів і про важливість матчу тут на Уемблі е, з збірною Англії за Україну. Тож, е, це також можна і треба мати на увазі, підходячи до нашої гри. Зокрема, ще додам, що із, як то кажуть, players to watch, тих гравців, на яких рекомендують подивитися, прес-служба еф ей виділяє Руслана Малиновського, Миколу Матвієнка, Артема Довбика, Олександра Зінченка, ну, крім уже згаданого Михайла Мудрика, так само, звичайно, Андрія Ярмоленка, вони не знали, вийде він чи ні, ну і Андрія Луніна також, воротаря із мадридського Реалу. Але сьогодні Анатолій Трубін, так, сьогодні Анатолій Трубін посів пост номер один у воротах національної команди України. Лунін і Микита Шевченко зіграли по тайму за Брентфорд. Наша тренувальна гра, і ще раз хочу наголосити тим, хто підіймає бурю у склянці води, що це гра тренувальна. Вона відбувалася із клубом і не могло бути її трансляції, тому що це забороняють правила УЄФА. Всі розуміють, що е, хочуть подивитися кожну гру і могли би дивитися і хотіли би кожне тренування збірної України, але є момент творчої лабораторії. Тому це треба розуміти, якщо ти любиш і розумієш футбол. І е, деяким псевдокритикам хочу зазначити, що збірна не вперше за десять місяців грає гру, а шість місяців, так, півроку, а не десять місяців пройшло від нашого Попереднього матчу із Шотландією. Звичайно, ми всі заскучили і за збірною. Збірна заскучила за глядачами, але тренувальна гра – це є момент підготовки, момент процесу, і вона не могла бути трансльована. Тому треба ставитися з розумінням до такого і з терпінням, друзі. Ми воюємо, напевно, не один з одним, а воюємо з агресором. І на цьому варто концентрувати свої зусилля, а не шукати проблеми там, де їх немає. Повертаючись до головного, до настрою на цю гру, справді настрій бойовий, справді команда налаштована. І ось зараз ви дивитеся за моментом розминки і підготовки до матчу з англійцями. Так, відзначимо, звичайно, ще раз хочу наголосити дебют Олександра Сватка, який, до речі, відзначився у цій тренувальній грі з Брентфордом, забивши з другого поверху. Звичайно, не переоцінюємо цього голу, але для впевненості гравця це дуже важливо. І знаємо, що Ілля Забарний, який через травму не може взяти участь у цій грі, це велика втрата для нас, серйозна втрата, тому покладаємо на Олександра Сватка великі сподівання. Це дуже важливий момент для Олександра тут виявити свою твердість і, скажімо так, не зігнутися під атаками господарів. Те, що вони будуть, звичайно, ми розуміємо, ми очікуємо, і хлопці готуються до цього, готувалися, і зараз кожен момент, кожна секунда наближення – це теж підготовка. І Руслан Ротань так само про це хлопцям говорив, він ще обов'язково збере команду в коло перед виходом на поле. Із новин хочу сказати, що леви повертаються. Знову голосуємо за найкращого гравця матчу на сайті лев матчу крапка уаф крапка ю а. Ви вибираєте найкращого гравця матчу. Можна голосувати буквально до останньої хвилини гри. І всі голоси конвертуються у фінансову допомогу е, сім'ям наших воїнів, вболівальників, воїнів, фанатів. Е, усе це ми конвертуємо у допомогу. Ну, хотілося б, звичайно, щоб наш лев матчу обов'язково був на фоні позитивного результату. Уболівальників чимало, за мною багато вболівальників із синьо-жовтими прапорами. Взагалі майже чотири з половиною тисяч уболівальників з України присутні тут. Загалом вісімдесят сім тисяч квитків продано. Так що це фул, тому що всього дев'яносто тисяч. Зараз звучить українське оголошення. Так що е, е, наші уболівальники підтримують команду. І всі ми вболіваємо, всі ми, звичайно, дихаємо разом із нашою національною командою в одному пориві. І всі ми хочемо, звичайно, щоб Збулися наші мрії, наші сподівання, і ми здобули той результат, який дуже важливий для України. У спорті, у футболі не буває гарантованого результату, а коли ти знаєш, що ти все віддав задля результату, тоді ти не маєш претензій до себе. Тому побажаємо нашим хлопцям, щоб вони віддали все, що підготували у цій грі. Хай нам допомагає Бог і Україна. Отож, друзі, вболіваємо за Україну. Слава Україні!
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.